Весь світ відзначає День захисту дітей 1 червня. Мукачівці ж вирішили святкувати весь місяць. Саме цій події приурочили творчий конкурс «Перший крок до зірок», на якому зібралися вихованці дошкільних навчальних закладів Мукачівського району.
Ми прийшли сюди виступати, ой, Маричко Чечері, щоб отримати призи. Я сьогодні буду співати пісню Тіни Кароль, тому що я дуже люблю виступати.
Діти співали патріотичних пісень, танцювали та декламували вірші. Після кожного виступу дошкільнятам вручали подарунки. У концертній залі зібралися керівники району, батьки, завідуючі дошкільних навчальних закладів, а також вихованці дитячих будинків. Останні теж отримали гостинці. Учасників та гостей свята привітав і голова РДА Іван Михайло.
Це свято започатковано «Крок до зірок». Це перший крок дійсно до зірок. Зірки високо, але ці прекрасні діти і діти, які сидять у цьому залі, вони наша гордість.
Пані Тетяна каже, кожного року з дітками беруть участь в конкурсі. Таким чином намагаються долучати малюків до мистецтва.
Ми стараємося розвивати в дітей любов до нашої країни, любов до музики, до танців, до співу. А дітки дуже люблять співати, вони з цим розвиваються.
Сьогодні дошкільнята показали близько 36 номерів. Василь Кубарич каже, тут виступають найкраще, адже спочатку діти проходять творчий конкурс в дитсадках, після чого отримують можливість показати свій талант на великій сцені.
По садочкам відбирають, а потім кращі з кращих виступають уже тут на сцені. Це 36 номерів сьогодні, або 35, або 36 номерів сьогодні буде таких. Малеча виступає, показує свої здібності. Крім цього, це конкурс, який проводиться вже третій рік підряд.
У Мукачеві свято триває, тож заходів, присвячених Міжнародному дню захисту дітей, буде ще багато.